Це, це сирена, так?
Так, то не переживай.
Добре. Угу. <laughs> І це просто прекрасно. Не знаю, як у вас, але мене так забембав мій кіт, який залишає шлях зі шматків наповнювача та шерсті. Я просто не знаю, єдина можливість бачити квартиру чистою – це робот-пилосос. І ні, це не щось додаткове, це реальна необхідність та смарт-підхід в сучасному світі, коли часу не так і багато. Отож, з вами Маша, ви на каналі розумного шопінгу hotline.ua, і сьогодні ми поговоримо про робот-пилосос. Що це таке та які переваги може мати...
Всю виразочку з затупами зроби.
Отож, з вами Маша, ви на каналі сервісу розумного шопінгу hotline.ua, і сьогодні ми поговоримо, що таке робот-пилосос, як він працює і які переваги може мати для вас і вашого дому. Роботи-пилососи – це автоматичні пристрої, які приберуть пил та сміття з підлоги без вашої уваги або участі. Вони оснащені датчиками або навіть камерами, що дозволяє їм працювати автономно та самостійно рухатися по кімнатах. Ну а найкрутіше, ви можете на своєму смартфоні створити графік прибирань і далі все відбуватиметься майже без вашого втручання. Тільки уявіть, квартира прибрана, а ви до цього доклали нуль зусиль. Хіба не мрія? Принцип роботи робота-пилососа досить простий. Коли ви його вмикаєте, він розпочинає сканування простору та обробку інформації, отриманої з датчиків. Після цього він вибирає оптимальний маршрут для прибирання і рухається кімнатою, вбираючи на своєму шляху всі дрібні частинки пилу та сміття. Роботи-пилососи вміють прибирати під ліжком, диваном та іншими меблями, куди може бути важко дотягнутися звичайним пилососом. Ну і вони просто можуть вигнати кота з-під дивану. Роботи-пилососи мають багато різних функцій, які зроблять прибирання ефективнішим. Наприклад, є моделі з функцією вологого прибирання. Такі пилососи не тільки вбирають пил, а ще й протирають підлогу спеціальною ганчіркою. Така можливість буде корисною для тих, у кого підлога покрита плиткою або ламінатом. Деякі моделі роботів-пилососів оснащені спеціальними фільтрами, які здатні утримувати найдрібніші частинки пилу, що можуть бути шкідливими для здоров'я. Це стане в пригоді людям з алергією або астмою.
Угу. Відкинь волосся.
Одна з головних переваг роботів-пилососів – часовий фактор. Вони економлять наш час і зусилля на прибирання помешкання. Це точно оцінять люди, які мають щільний графік або просто не люблять прибирати.
Ти не любиш прибирати?
Да ні, особливо підлогу. Ну, типу, речі – клас.
Угу.
Посуда, посуд – ні. Підлога – ні.
А що ж да?
Що ще да? Ну, що ще да? Ну, там... <laughs> Ну і вони працюють набагато тихіше за стандартні пилососи, які гудять так, наче добрий безпілотник на Росії.
Тут все дуже просто, складіть собі Т З. Наприклад, мені потрібно прибирати сміття за котом, поки мене немає вдома. Легке вологе прибирання, бо вдома дитина, квартира шістдесят квадратів. Проставляємо в каталозі фільтри вологе прибирання тридцять сімдесят дев'ять квадратів, типи покриття ламінат та плитка, висоту приладу до десяти сантиметрів. І ось вам тут різні Xiaomi від семи тисяч гривень, середняки Dreame та крутіші Roborock. А там заходите в порівняння і виключаєте ті функції, які вам не треба. Я зрозуміла, що мені того самого Xiaomi Mi Robot Vacuum Mop два Lite буде з головою для моїх цілей. А от ще вам лайфхак: заходьте на hotline точка ua і вмикайте сортування за популярністю. І вуаля, ви побачите, які саме моделі роботів-пилососів найчастіше українці купували протягом останніх двох тижнів. Наприклад, найпопулярніший робот-пилосос Наприклад, найпопулярніший робот-пилосос Dreame ел десять Pro – потужний малюк, що прибере площу до двохсот п'ятдесяти квадратних метрів. А найпопулярніший робот-пилосос функції вологого прибирання Xiaomi Mi Robot Vacuum Mop два Pro Black, що легко прибере квартиру площею до ста п'ятдесяти квадратних метрів. А, секунду. Отже, робот-пилосос – корисний і ефективний пристрій, що може зробити ваше життя легшим і прекрасним. Якщо у вас його ще немає, то рекомендуємо придбати, адже це чудовий спосіб зробити оселю чистою та ще й заощадити власний час. А вибрати відповідний варіант ви завжди можете на нашому сайті hotline точка ua. Ну і підпишіться на наш канал, бо тут завжди багато класної, корисної і актуальної інформації. Па-па!